Маршрут від Дземброні до Вижниці на човнах вирішили подолати прикарпатські прихильники водного туризму на чолі з народним депутатом України Анатолієм Матвієнком. Такий водний шлях любителі екстремали розділили на два дні. В перший мандрували мальовничою Верховинщиною, а вже завершували подорож чорним та білим Черемошами на Буковині. Деталі такої цікавої мандрівки в сюжеті наших кореспондентів.
Верховинщина того дня зустріла всіх бажаючих зайнятися водним туризмом дощовою та прохолодною погодою. Утім, це аж ніяк не налякало мандрівників, і вони без роздумів почали готуватися до цікавої, а водночас дещо небезпечної подорожі Черемошем. До речі, більшість учасників вперше в своєму житті мали намір підкорити цю річку. Відтак до мандрівки організаторам довелося підготуватися неабияк. Саме вони на початку сплаву забезпечили всіх гідравлічними костюмами та спеціальним обладнанням. А вже далі був інструктаж, без якого не обходиться жодна серйозна справа.
Ліва рука зверху, і ось оце грибок. Коли говорять, що лівий борт, тобто правий борт гребе, ось це ви гребете. Кажуть, табань — це грибок в зворотню сторону робити.
Керували водними аматорами вже досвідчені професіонали, які неодноразово брали участь навіть у чемпіонаті України. Відтак це дало змогу пропливати небезпечні гірські післядощові хвилі без будь-яких казусів та небезпек.
Спортивним туризмом займатися можуть всі бажаючі.
І от є річка, є річка, є така і всі працюють так, щоб він йшов по осі, не в один берег, не в другий.
Звичайно, що треба починати від азів, нарощуючи майстерність, здобуваючи майстерність, брати все складніші завдання.
Тобто вже десь я буду казати, лівий гребе, правий гребе, але всі орієнтуються. Коли це все відпрацьовано, кожен екіпаж знає, що як робити, обов'язково вміє плавати, аж тоді тільки можна виходити на воду. А все решта відпрацьовується на воді, ні в спортивній залі, ні на вулиці цього відпрацювати не можна.
Карпати мають всі можливості для розвитку будь-якого виду туризму, в тому числі і водного, переконаний Анатолій Матвієнко. Для нього, вже досвідченого туриста, такий екстрім був перший в житті. Народний депутат запевняє, тут, як і в політиці, від досвідчених капітанів залежить, наскільки вдало і безпечно пропливатиметься маршрут, тим паче в таких небезпечних гірських умовах.
Драйв такий, що викликає захоплення. Вода як подарунок, і природа, і погода сьогодні на чудо.
Мандрувати такими невеличкими човнами по Чорному Черемошу, мабуть, одне з найбільших задоволень, яке можна отримати в житті. Самі пробували і вам радимо. Іван Харук, Руслан Варней з Верховинського району, спеціально для обласного телебачення «Галичина».